Ну що ж, всім привітики! Сьогодні вже не уявляєте, сьоме грудня. Вже скоро тридцять перше. Як мені вже хочеться тридцять першого, але зараз відкриваємо. На диво легко відкривається. Це що таке? Що таке? О, свічечка. Оп. Гляньте. І тут знову завдання. Зробити цікаву новорічну поробку. І його знову тримав отакий пряничок. Ну, завдання. Ой, дуже цікаво. Ну що ж, дякую, що подивилися це відео. І, будь ласка, підпишіться за нашу тяжку роботу. Можете ще й лайк поставити. І якщо дуже хочеться, поділитися. До побачення! Сподіваюся, вас це і інші відео зарядять або вже зарядили новорічним настроєм. До побачення!